Мир вашому дому, дорогі друзі. Дякую, що ви знову на моєму каналі в Ютубі. Дякую всім підписчикам. Будьте благословені Господом. Бажаю вам Божого благословіння. Маю бажання засвідчити про милість Божу, яка була явлена в нашій сімейній житті. Зачитаю слово, яке записане в Євангелії, Священне Писання, від Матвія в 7 розділі із 7 вірша написано так. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Пригадую, років приблизно 5 тому приїжджаю я з зібрання, це було в Рівному. Вечором після зібрання приїжджаю, дружина мені говорить: ну що ж ти, Сережа, все їздиш по зібраннях, а от за що ми будемо жити? На той час у нас було проблематично з фінансами. Я до дружині кажу: давай помолимося до Господа і це питання передамо в руки Божі. Дружина погодилась. Ми склонили коліна і почали молитись. Після молитви дзвонить мобільний телефон. Я піднімаю трубку, і один брат говорить: брат Сережа, чи можна до вас приїхати додому помолитись? Я сказав: так, можна. Він приїхав. Ми звершили молитву, помолились до Господа. І брат говорить: от 200 гривень тобі, є розположення тобі дати 200 гривень. Ложить ці гроші на стол і каже: не здумай ці гроші мені повертати назад, тому що це є від мене так, як подарок. І я зрозумів, що молитва була почута Господом, і Господь прислав брата, який дав нам 200 гривень. Так що, брати і сестри, якщо у вас якісь є проблеми, нужди, придавайте в руки Божі, і Господь Ісус Христос поможе вам. Будьте благословенні. Амінь.